Всім hello, як ви вже зрозуміли, це влог з мого дня народження, і так як я не записала початок і протягом відео не до кінця зрозуміло, що відбувається, я все вам буду пояснювати. Приємного перегляду! Муа!
Довго волосся. Давай продамо.
А там була аварія. Там ось по тій стороні перевернулася фура.
Під час дороги ми вирішили заїхати на заправку і маємось якоюсь фігнею. Зараз все побачите.
Дожилися люди добрі, вриваються в туалет.
Помитися і висушитися. Ні. Та отак треба знімати.
Ну, іди давай.
Скільки коштує? 569 гривень. Ні, я ухожу.
Тут ми майже дісталися пункту призначення, так як не було поставити близько автомобіль, нам прийшлось трошечки пройтись. No problem.
Два NPC от зі мною ув'язалися. <laughs> Дивіться. Що вона робить? Вона бігає за мною постійно, мене лякає.
Ще квест не начався.
До мене вже хорор якийсь начався.
Квест у тебе готовий.
Спасибо. Круто.
Квест почався, найди квест.
Я вже втомилась, у мене вже нога болить, кріпатура. Щас на мене ще вибіжить якесь емо, наприклад, оце от. <laughs> Щас я найду, щас я найду. Якщо я найду, мені должны заплатити 5, 10, 15 тисяч мільйонів. І до мене прийде містер Біст, подарить мені яхту, машину. І я уїду жити в Лондон. Діагностичний. А де? А не оно? Я не понимаю. Ні, зайти в карту і подивитися, вони ходять отако.
Погоди-ка.
Погоди-ка. Бей, бей.
Ти сумку щипала, а не мене.
Блін. Oh my God, дивіться. Real СССР ніби. Чорнобиль, ти? Це якийсь мужик, аре. Давай будемо вчити Roblox танці.
Ну да, що?
Так як ми прийшли раніше, нас попросили почекати, і ми вирішили не витрачати час і вчить Roblox танці.
Жопу протирати.
Ой, ой. А ти що сидиш? Диви. А ну тут пів України ходить. Ходить пів України. Я должна вчитися.
Достали.
А що там дальше? А, отак.
Ножкою?
А, отак.
Ножкою?
Ну, це вообще
Easy. Ми обезкуражимо актера. Він буде в шокі, цей актер от нас.
Він вийде оттуда. <clears throat> Ми, коротше, тут сидимо. Якась дівчинка странна. Ну, коротше, десь там стоїть. <laughs> Просто. Ми загораємо на сонечку. Сьогодні така хороша погода. Да.
Офіс, це я тут работаю.
Бабушки посадили ягодки.
Ми вже сюди прийшли.
Всім привіт!
Ми десь через 10 минут будемо заходити. І це буде, походу, наше останнє відео.
Заберіть мій телефон отсюда.
Один. Один, два, три. Тун-тун-тун. Ой. Я, давай, ти ж дура.
Взагалі квест сподобався, і побігали, і попригали, і полякалися. Актори вообще супер. Ну, ми про нього ще поговоримо, про квест, тому далі буде, а поки ми переміщаємося в ресторан.
Ой. Як тобі? Скажи.
Поки.
Дуже вкусно. No comment. Моє меню саме довше готовиться, тому я усіх покрала чуть-чуть. Ой-ой-ой. Що в мене тут твій рис уже робить? Ну, якась. Ого, яка салфетка, це ціле полотенце.
А оце
Обычная белая корейская девочка.
Шарики тут не такі, як це вкусно. Це реально настоящий. Не, хочеш попробуємо?
Угу.
Я переїла.
Лучше переїсти, чим не доспати. Забери з собою.
Я їсть куку.
Юля, давай як айдол.
Як вони ще люблять? Вони якось сердечко, якось, я не розумію, чому вони отак його показують ще. Дехто.
Я не можу, куди мені поставити?
Отак.
Що?
Бінокль?
Що це за?
Та я не знаю, іменно не, да, отак от якось.
Ущерб на тебе.
Чи от даже так от.
А, вони отак от якось показують.
А, щось да. Що за...
She knows.
Реально.
Ребята, покушали в Сеулі, перекусили, сейчас будемо йти на тусовку к Чиміну.
Угу. Чонгук. Всі будуть.
Аладдін.
А потім підемо на розборки з Кім Чен Ыном. Ну а що? Думаєш, вона не впаде?
Не впаде, я держу.
Так.
Технолог.
Технологія.
Та блін, ну я хочу, щоб всім було видно. Ой, у мене корейська муха.
Пішла до мене сьогодні зранку. Оригінал. І я лунає тости, тости, тости.
Оригінал.
А я так собі гості, гості, гості.
Так, ну я ж сказала, що це оригінал.
О, всі.
Подожди, да я подивлюсь.
Ми наче, знаєш, оті самі азіатки, які ведуть ці стріми втрьох. Ти бачила таке?
Нет.
А ми наче постійно якісь корейці в Тіктокі.
Чи
Вони там, у них теж така маска, у них такий глаз. І вони там постійно, у них якась мила фігня, чи на голові, чи на ручці, вони такі.
Ну, через 10 хвилин закривається.
ти насправді? Ну, типу, у нас своя група.
А це наша пісня грає. Соліст вона.
Помниш времена, коли пломбір був <laughs> одну копійку?
Помні, це я придумала.
Це я співаю зі своїм папі.
Телефону залежна.
iPad Kid просто. iPad Kid. iPad Kid.
А як карта працює?
Візьми, покажи. iPad Kid.
Карту українську офіційно.
Айпад кіп. Я не айпад, взагалі в тебе айпад. Я оце приходжу.
Можна поїхати, все.
Оце починається. Оце от в своєму айпаді. А як ти мені оце включала?
Ну, поїду.
Короче, дораму якусь таку странну, там дівчонка куда-то тікала.
Ну. Я ж не поїду.
А!
Зі своїм айпадом поставила тисячі кілометрів, підходить така, мій айпад!
А коли поїхав, він теж не поїде. А, ти там підходиш, типу, закриваєш.
Тапає, тапає. А потім іде до вікна, хтось орать почав. І вона іде і така, ну я поставлю на паузу на своєму айпаді.
Ага, я понял.
Що за бред? Я спокійно. А потім Ти сама сказала, давай ляжем, і почала там як iPad Kid лежать така.
Не було такого.
Було. Там ще в тій дорамі, типа, цю справу быстро б закрили, якщо б не поліцейські, які не грали в Roblox.
Ні, це ми.
Цьому мальчику.
Ой. Я так в слова попадаю.
Ну, конечно. Я знаю два слова на корейском.
Яке?
Привет и мальчука ей.
Кажи.
Асія.
Угу.
І Шібан. Да, ви ожидали побачити таку азіаточку з скулами і з такими глазами.
Я тебе вже і такою бачу, такою ж.
У мене після лагеря щоки такі, як у Каливана. Ми пофоткались в фотобудці отак от.
Кому яку Кому яку? Я 20 хвилин розбиралася, <laughs> як списати гроші з Приватбанка. Я хейтіша Приватбанка.
А ми просто стояли таким, так, президент.
Ми морально підтримували.
Да.
А, все, я вспомнила. Подожди. Дивлюся в зеркало, це фотофільм. Испуг. А зачем я достала фотоапарат, якщо вони всі колективно йдуть в машину?
Всі по очереді кажуть свої враження. Юля, починай.
Це що, тобі свічка в лагері?
Що можу сказати?
Розумію, нам повернути.
Було прикольно.
Я збила актора.
Но не настільки страшно.
А ну да, і потім направо,
Я думала, буде хуже.
О, у нас істерика була, якісь припадки.
значить, сюди, може сюди, там нам лівий поворот.
Ну, особливо в самому начале, бо я не знала, чого ожидати.
Повернути це справа.
Тут якийсь темний коридор. І я була в ужасі.
Ми зайшли, вони на нас летять. Ви стоїте труситеся, стоїть. Ну, звісно, Юля не злякалася. Тим временем, коли ми стояли, вписували там в екранчик і на нас вилетіло, вона за мене так хапанулася. Ну тоді да, тоді єдиний раз мені було страшно.
Ти!
Вона за мене так вхопилась.
Поверніть праворуч на вулиця Професора
Що це таке вискочила
Я
Підвисоцького, а потім
тут?
не знаю, дай подивимося.
поверніть праворуч на вулицю Михайла.
Зйомка ОО. Шо? Що це таке?
Це що таке?
Ну, АЕ.
Ти кажеш свої а тебе.
Мені понравилося, но я збила актер. Ну, потім ми каталися на вагонетки, на клітки, якісь нас закрили в
Через 400 метрів приєднайтеся до
Аверама.
клітки, її потім забрали вішатися.
потоку по бульвару Лесі Українки.
Там це неконтактний квест.
Потім,
Ви збиваєте актерів.
Я стояла біля нього і от таку думаю, що не дай Бог, пальчиком не трону.
ну, приходилося що-то побігати чуть-чуть.
Подожди, я не сказала свої враження. Боже, сразу виключать. Мені все понравилось, мене заставили вішатися. Ми поговорили по душам.
Угу.
Що по душам?
Така хороша молодіжна робота.
Ну, я вся мокра. Я уже потім ну, і, типу, після оцих всяких переговорів і пару скрімерів, я вже ходила отак от.
А це щось, по-моєму, другий актер швидко пропав, да?
Така, привіт.
Щось я начальник ні?
І то мене винесло в кінці, що він оре на нас.
Да? Ні? Чи
Бігом! І всі.
Похоже на затилка, прям капець.
Сама.
Вже розв'язка ця дурацька, ну, я не знаю.
Ой, Юля прям як діва акторка якась.
Де подивлюсь?
А лівий на правий.
Ну, реально.
Типа, боже, фанатиці. Тобі все сподобалось.
Да.
Мальчики там на фоні.
Ми на заправці, і це така атмосфера. Ну скажи, атмосфера, от вечором на заправці. Тут якісь люди їдуть куди-то. Вона їм. Ой, а де автобус? Ми їм стоїмо, махаємо. Беріть мороженку.
Різкий поворот событий, повністю з вами согласна. На цьому відео я відкриваю письмецо, яке мене попросила Юля відкрити в той же самий день і прочитати і скинути їй реакцію, тому я це зробила, а саму розпаковку, точніше обзор подарунків, я зробила на наступний день. Зараз буде. Опа! Потужний обзор на подарунки. Number one від Юлечки. Перший це отакий от букетик. Він ще й Shine like a diamond. One second, please. От. Продовжуємо, значить, з її подарунком. От такий от пакетик, теж з голубими квіточками. І в ньому конвертик з таким от boy. А, шоколадка. Я обожнюю цю шоколадку. І я вже, ну, якби, угу. Буено. Я обожнюю буено, я просто не можу. І тут там Людина-паук. Опа. А ще зранку мене чекав торт з людини-пауком. Ну ви просто подивіться, він реально, він такий вкусний був, це просто. Буде в мене на брелочку висіть. Подарунок від Насті. Це ще не додумайся нічого сюди вставити і. Угу. От. Пікмі пакет. У мене отут ззаді лампа стоїть, і там що то з нею відбувається. А я ще шукала шнур для цього, для лампи, щоб вона сіяла. В итоге упав мій космонавт і чуть поламався. Я постараюся його промотувати. Це щоб було дискотека. Так от, тут Лего машинка. Ту-ту-ту-ру. Угу. Це дуже потужно. Я не можу. Це дуже круто. Я так люблю. Ладно, Лего. Це просто. Також вона мені намалювала тут. Написала, намалювала. Ось такий ось.
Ви про мене щось не знали. І теж перекус. От. І на цьому все. Хватить. Жопа трісне. Ну, букети, ну просто, ну неймовірні просто подарунки.
Ні, ну правильно, навіщо записувати нормальне прощання? Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обнімаю і пока-пока-пока.